П'ятирічна кременчужанка Аріна власним прикладом доводить – бути волонтером може кожен. Дівчинка допомагає рідним у приготуванні їжі для українських військових. Разом із перцем, лаврушкою та кашею маленька волонтерка у кожну баночку додає секретні інгредієнти – свою турботу, любов та вдячність.
Треба допомагати захисникам. Вони не можуть без їжі. Вони повинні бути сильні і русняків побити. Мені дуже подобається допомагати мамі закривати банки на фронт.
У Аріни є чудовий приклад, яким повинен бути кожен українець у такий важкий час. Вдень мама дівчинки – учитель фізики в одній з кременчуцьких шкіл, а бабуся – директорка Кременчуцького закладу дошкільної освіти. Проте ввечері, переступаючи поріг квартири, жінки займаються волонтерською діяльністю.
Все почалося з того, що я в інстаграмі довго слідкувала за Наталією Гончаренко, думала волонтерити, ну, це не для мене, але почала їй допомагати, ну, тобто донатити. Потім ми робили салати, ми робили помідори, які відвозили. Чому б не вирішити зробити каші, так? І вона нам дала банки, крупи, і ми почали допомагати. Допомагаємо, робимо все на перемогу, іншого виходу немає.
Процес приготування каші досить тривалий, проте жінки знають, заради чого вони це роблять.
Намиваємо банки, робимо зажарку, потім із зажарки ми робимо підливу, так, морква, цибуля і безпосередньо додаємо якісь так, приправи для смаку, доводимо до її кінцевої так, якоїсь консистенції. Закладаємо в банки лавровий лист, перець, горошок, будь-яку кашу, можна картоплю, додаємо м'ясо або тушонку. Зараз будемо заливати підливою, тобто під самий верх. Закатуємо і будемо розміщати в автоклав для того, щоб вони почали готуватися.
Щомісяця кременчужанки готують близько чотириста банок із їжею та відправляють їх на фронт. Єдина перешкода, яка інколи затримує процес приготування – відсутність ємності.
Оцей розходний матеріал, банки, їх потрібно дуже багато. Якщо ми за місяць робимо ну, десь приблизно триста п'ятдесят — чотириста банок, то ви розумієте, що це дуже великий об'єм. Купувати їх треба за щось. Це можна тільки назбирати по небайдужих людях, які приносять, допомагають.
Готові страви кременчуцькі волонтерки відправляють на Бахмутський, Оріхівський, Авдіївський та інші напрямки, де йдуть запеклі бої із рашистами. Військові неймовірно вдячні жінкам за турботу та підтримку. А Ірина та Ксенія закликають долучатися до волонтерського руху та допомагати наближати перемогу разом.
Я гадаю, що в час війни цим повинен займатися кожен, незважаючи ні на посаду, ні на статус, ні на що. Вони дуже радіють, вони радіють, як діти, коли їм привозять їжу, смаколики купляємо їм, передаємо. Вони дуже цьому радіють, тому що, ну, ви самі розумієте, що можуть військові їсти на передовій.
Іноді води, вони навіть воду з калюжі п'ють, бо немає води.
Без волонтерства жінки вже не уявляють своє життя. І поки українські захисники не здобудуть перемогу, волонтерки продовжуватимуть робити все можливе, аби підтримати та допомогти військовим.
Я українка, діти мої народилися також в цій країні, і ми маємо допомагати нашим військовим, тому що вони нас захищають. Вони віддають своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом, так, для того, щоб ми навчалися, працювали і спокійно спали.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.